Ароматна історія лаванди давніша за єгипетські піраміди. В часи фараонів її вже використовували в косметології, парфумерії та бальзамуванні. Назва лаванди походить від латинського лаваре – мити. Римляни послуговувалися її суцвіттями у термах. Це була косметична і лікарська рослина. Грецький лікар Діоскорид у першому столітті нашої ери описував лаванду як засіб для загоєння ран, опіків, укусів комах і головного болю. У середньовіччі лаванда була однією з головних рослин у монастирських зільниках. З неї готували мазі для ран, настої для купання, пахучі вінки для очищення повітря, саше для захисту речей від молі. В часи пандемії чуми лаванду носили в підвісах, клали в маски чумних лікарів. Вона входила у склад оцту чотирьох злодіїв. За легендою, лиходії грабували оселі хворих і померлих від чуми, однак завжди уникали зараження. Коли їх нарешті схопили, влада пообіцяла пом'якшити покарання, якщо грабіжники розкриють свій секрет. Виявилося, що вони натирали себе особливим оцтовим настоєм з лавандою, часником, розмарином, м'ятою та іншими травами. У XII столітті Гільдегарда Бінгенська описала і розрізнила кілька видів лаванди. Це була перша спроба таксономічної класифікації рослини. Прості селяни і статечні аристократи мали у вжитку ароматні саше, лавандову воду, настоянки, екстракти, ефірні олії і навіть лавандові спеції. В часи королеви Єлизавети І лаванду перетирали на порошок і тримали на столі поряд із сіллю та перцем. Саме завдяки поширеному прикладному використанню лаванда стала одним із ранніх об'єктів гібридизації і активно культивувалася вже у XVIII столітті. 1789 року французький ботанік Антуан Лоран де Жусьє відніс лаванду до родини глухокропивових. Трохи пізніше іспанські різновиди лаванди описав Антоніо Хосе Каванільєс. 1826 року світ побачила монографія Фредеріка Женжена де ла Сараза про 12 видів лаванди. У доробку видатних ботанічних науковиць лаванда зринає в британському травнику Елізабет Блеквелл серед літографій Елізабет Твінінг. За часів королеви Вікторії лаванда набула статусу вишуканості, адже її активно використовували у палацових буднях, і Вікторія мала власну обрану постачальницю лавандової есенції. А от флоріографія наділила лаванду символікою двоїстості, інтриги, недовіри, адже цю рослину також пов'язували зі зміями. 1910 року французький хімік Рене Моріс Гатефосе проводив парфумерне дослідження. Вибух в лабораторії призвів до сильного опіку його руки, й тоді ж Гатефосе ненароком занурив її в лавандову олію. Рана загоїлась дивовижно швидко, що спонукало вченого змінити вектор пошуків і досліджень. Саме з цього випадкового клінічного експерименту почалася наукова епоха ароматерапії. На сьогодні лаванда налічує понад 45 видів і сотні сортів. Вона залишається провідною рослиною ефірних олій, парфумів, безцінної фармакології, садівництві. Її не терплять комарі, але обожнюють бджоли. І ми з вами, правда?